Хоч вони й не змагалися, але кубки отримали за чемпіонство в організації. Голова оргкомітету Всеукраїнських літніх сільських спортивних ігор Анатолій Усенко вручив посадовцям з міської та районної рад, керівникам ЗМІ, бізнесменам, правоохоронцям цінні подарунки, кубки та грамоти. Змагання, в яких брали участь спортсмени з усіх куточків України, завершились на початку жовтня в Борисполі. Фінал ігор ознаменувався не лише присутністю на ньому губернатора Київщини, керівника Олімпійського комітету Сергія Бубки та інших високопосадовців, але й яскравим шоу, що показали місцеві школярі.
Слава Богу, у нас пройшло дійсно свято на високому рівні. Губернатор сказав такі слова: таке враження, що я побував на Олімпіаді вісімдесятого року в Москві. От, і він був, перепитував, от, ну, каже, так це твої діти? Я кажу, ну да, це наші діти. Знов через декілька хвилин, так це точно твої діти? Ти, ти не жартуєш? Кажу, ні, не жартую. А скільки ж вони тренувалися? Кажу, півтора, півтора, півтора тижня. Та не може бути. От, і він їхав, ми з ним їхали до Києва майже, і він всім телефонує, знаєш, я шкодую, що я тебе не взяв в місто Бориспіль. Тут
Тут всі свої, принаймні так здається, тому що нагородження організаторів сільських ігор мало проходити в урочистій обстановці. Однак завдяки Анатолію Усенку процедура стала неформальною. Жартівливо та позитивно він характеризував кожного. Говорив не лише про те, що нагороджений зробив для фіналу ігор. Голова «Колосу» навіть приклади з особистого життя наводив. З одним із політиків він колись вирішував домашні газові питання, а в селі, де мешкає одна із службовців, купує картоплю.
Я йому позвонив, хто-то приїхав, пломбу хтось зірвав. Я е, дзвоню йому, що пломбу зірвали. А ви, ми не пользуємося, нам сарай підвели. Я думав, свиней розводить, і ще рано.
За висвітлення сільських ігор оргкомітет нагородив цінним подарунком і телерадіостудію «Бориспіль».
Спасибі велике. Спасибі, показує про нас.
Літні сільські ігри завершились вдало, радіє Анатолій Усенко.
Щасливий від того, що в них прийняло участь чоловіка-учасників майже чотири мільйони, і суперфінальна частина, яка відбулася на Київщині, проведена на височайшому рівні, в ній прийняло участь майже шість тисяч учасників по вісімнадцяти видах спорту, і, слава Богу, ніхто, як кажуть, не пострадав ні в чому, без травм, всі, так сказати, отримали море задоволення.
Однак відпочивати на лаврах не доводиться. На оргкомітет ще чекає зимова частина змагань, що пройде в Карпатах. Аліна Гузь, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».